Не новость, але цікаво. Ось такий цвіток мені віддала сусідка. В такому страшному стані. Зараз треба його випотрошити, пересадити. І знову, знову перестановка. Сьогодні прийшли вазони білі, дуже дешеві, отакі. Вони точно такі, як сірі, тільки що білі. Ну і я попересаджувала то, що вистачило ґрунта. І тепер у мене так. Диван вже знайшов власницю. У мене сусідка купила його за 100 злотих. Поставила в своїй працьовні, вона художниця і проводить уроки. І поставила по сусідству. В кабінеті їй взагалі дуже класно став той диван. Він прикрасив весь кабінет. І одразу якась така ізюмінка стала в тому кабінеті. Ну, мені приємно, що він знайшов свою власницю, яка, ну, коротше, яка займається творчістю. Довго розтягую. <laughs> Коротше, ось тут у мене квітник. Треба їм лампу, фітолампу, тому що мало світла. І ось тут ця полиця стояла перед входом з почастунками. Зараз там уже столик стоїть. Слава Богу, у мене дуже багато всього. Ці полки, вони майже нічого не тримають. Коротше, дуже легке можуть тримати. Поки що тут так, звісно, вода оця не буде тут, бо я її віддам, то тут буде місце. Ну і ось так у мене. У мене просто нема місця для дивана. Ну, реально нема. Щоб був підхід до квіток. На дивані людина сидить якусь секунду. Мені теж на ньому сидіти не треба. Тому мені без смисла було тримати диван. Але у мене буде зелененький такий стульчик, як міні-диванчик. Я бачила, такі продають 250 злотих. Просто таке кріселко, але воно не крісло. Ну, коротше, таке, як крісло. Дуже маленьке. Для одної попи.
І, коротше, воно десь стане так збоку, щоб людина могла присісти, перевдягнутись. Поряд буде ще стульчик чи столик цей. І все. Стіл я вдома таки продала за 50 злотих. Тільки це стульчики, один вдома, один тут. А то стіл. І тепер у мене в квартирі теж якось легше дихати стало. І ще ровер величезний. <clears throat> Займає 1/3 квартири. Я його поставила за диван, так він дуже багато займає місця, але ровер цінний. А тут у мене квітки в таких ослонках. Коротше, тут отак от. Ну, і сьогодні ще сусідка припирає мені квітку, каже, можеш з нею щось зробити, бо вона просто, ну, доходяща. Вона висохла просто. Оце якось вона і називалась, я вже забула. Ну, коротше, я її витягнула з землі, земля суха, як, не знаю, наче на городі ото земля. Я її розділила на дві частини. Друга десь тут стоїть іще. А, ось вона, одна і друга. Оце одна, тут я ще підсадила до неї м'яту. Думаю, може буде нормально. Ну, вона така суховата, але там земля така насичена, мокра, мокра, така свіжа, то вона швидко піде вгору. Це той Бенджамін, якого я на Рембертові відірвала. Він почав рости, а потім перестав, бо мало місця, мабуть, корням. Ну і галоя, вон яке кінг-конгське <laughs> величезне. Це взагалі дуже велике таке. Класне.